У Дніпропетровську відбувся черговий благодійний розпродаж речей. Акція пройшла на набережній Дніпра біля готелю «Парус». Містяни пропонували речі і сувеніри ручної роботи, одежу з національною символікою і харчі власного виробництва за символічними цінами. Цього разу на заході, в якому взяло участь більше п'ятдесяти учасників, вдалося зібрати більшу суму. Понад п'ятнадцять тисяч гривень за продані речі і десять з половиною тисяч виручили на пікніку. На зібрані кошти сьогодні-завтра придбають медпрепарати для поранених і спрямують на потреби переселенців із зони АТО. Як все було, бачила й наша знімальна група. Вихідними біля готелю «Парус» вкотре зібрали акцію «Гаражний розпродаж». Містяни пропонують модні речі, аксесуари, книжки, сувенірну продукцію, меблі, іграшки, домашню випічку. І все за мізерними цінами. Національна символіка вже не потребує реклами, розповідають учасники акції. Ось такі листівки з краєвидами міста розкуповують не тільки українські патріоти.
Двоє представників європейської країни, я навіть не спитав, якої, були. У мене нічого не взяли, а ось там десь за дві точки там взяли.
Речі із політичним підтекстом розбирають як гарячі пиріжки. Студент Андрій придбав і одразу одягнув футболку. Каже, таким чином зробив і свій внесок у допомогу українським воякам, які захищають країну від сепаратистів і терористів. А з іншого боку, каже, висловив власну громадянську позицію.
У нас в городе не будут делать за такую футболку замечания.
То есть вы сознательно ее взяли?
Сознательно, конечно, взял. Сам студент, и в обществе, в котором я общаюсь, достаточно есть понимание той ситуации, которая происходит.
А ця сімейна пара придбала дитячу іграшку ручної роботи. На благодійній барахолці це не перша покупка. Молоді батьки не сумніваються, що зробили добрий вчинок, бо того вимагає скрутна ситуація, в якій зараз перебуває українське військо.
Власного авто ми не маємо, щоб взяти щось таке, відвести прямо так от просто в руки нашим бійцям. Беремо участь в посередніх, в посередніх таких акціях.
Артисти під рок-н-рольну музику розважали публіку. Працював також імпровізований бар із прохолодними напоями. Різноманітні делікатеси продавали з мангала. Попри недільну спеку, барахолка зібрала чималу кількість покупців, що приємно вразило організаторів благодійного заходу.
В этот раз больше продавцов, это уже не, не просто наши друзья, это масса журналистов, это какие-то артисты местные, это э, такие активисты. Можно найти более интересные, ну, какие-то уникальные вещи. Вот я смотрю, там редкий музыкальный инструмент, у нас есть гитара с усилителем обалденного ярко-зеленого цвета.
У підсумку вдалося зібрати кругленьку суму. п'ятнадцять тисяч сорок чотири гривні виторгували за речі і сувеніри, і ще десять з половиною тисяч виручили за продукти, які приготували на пікніку. Гроші, як запевнили журналістів, витратять на препарати і медичні прилади для бійців лікарні Мечникова. Речі першої необхідності бійцям, які воюють у зоні АТО. Частина піде й на потреби переселенців зі Сходу. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.